Всім привіт! В цьому відео я вам розповім про залізничну станцію Самбір. Самбір – вузлова дільнична станція першого класу Львівської залізниці на перетині ліній Старий Самбір-Чоп та Самбір-Хирів. Розташована вона в одноіменному місті Львівської області. Станцію було відкрито в тисяча вісімсот сімдесят другому році. Ця станція налічує дванадцять колій та дві платформи. Станція відкрита з тисяча дев'ятсот тридцять першого грудня тисяча вісімсот сімдесят другого року. На ділянці Хирів-Самбір Старий двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот третього року з відкриттям руху лінією Львів-Самбір перетворилася на вузлову. дванадцятого травня тисяча дев'ятсот восьмого року о шість п'ятдесят п'ять зі станції Самбір вирушив пасажирський поїзд номер дві тисячі сто вісімнадцять у напрямку Львова. На вході на станцію Рудки поїзд із незрозумілих причин зайшов на станційну колію, на якій перебував вантажний склад із шістнадцяти завантажених вантажних вагонів. В результаті сильного удару два перші товарні вагони, завантажені картоплею, були сильно розбиті, а іще два товарні вагони зійшли з колії. Локомотив пасажирського поїзда, яким керував машиніст Мулечко, був значно пос-, пошкоджений. Вже в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році станція була електрифікована постійним струмом в складі дільниці Львів-Самбір. В тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році на перегоні Калинів-Самбір відбулося зіткнення вантажного поїзда, який прямував за маршрутом Клепарів-Самбір. Локомотивна бригада у складі машиніста Сторова та його помічника Павлюка із маневровим локомотивом та групою вагонів. Після тривалої стоянки на станції Калинів машиніст, не перевіривши дію гальм, продовжив рух поїзда. До кінцевого пункту було вже недалеко. Проте машиніст та його помічник заснули та проїхали заборонений сигнал світофора і на швидкості шістдесят п'ять кілометрів на годину зіштовхнулися із локомотивом, який в цей час виконував маневри із групою вагонів. Внаслідок аварії троє осіб отримали поранення. Виведені з ладу нові електровози В одинадцять М та група вагонів з різними вантажами. Загальна сума збитків від цієї аварії склала понад п'ятсот тисяч гривень. двадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року відновлено рух приміських поїздів сполученням Самбір-Нижанковичі та Самбір-Стар'ява. Я думаю, на цьому ми можемо закінчувати. Якщо ви хочете побачити якісь станції в моїх відео, то коментуйте і до зустрічі!